Вітаю, друзі! двадцять третє березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В Саудівській Аравії розпочалися переговори між українською та американськими делегаціями. Вони тривають і там обговорюють питання припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, щоб ми не били по росіянах, а росіяни не били по нас. Це підготовчий етап до завтрашніх переговорів. Туди також прибула і російська делегація, але російська делегація з американцями буде говорити вже завтра. Є підтвердження того, що контакти є, але результатів поки що, звісно, немає. Про них ми дізнаємося в кращому випадку завтра або навіть у вівторок, тому що вже є підтвердження того, про що ми, власне, говорили у програмі Центру громадської аналітики «Вежа» ще в п'ятницю, що переговори триватимуть і в понеділок, і в вівторок, і навіть от сьогодні. Зараз про це вам розповім те, що знаю, і як американці почали вже відхід робити назад від своїх заяв про те, що російський референдум то зовсім не так ви нас зрозуміли. Я маю на увазі коментарі Віткофа, коли він говорив про чотири спірні області і спірний Крим з Україною. Про це все по порядку, тому, друзі, перевірте підписки, хто не підписаний, підпишіться. Половина тих, хто дивиться відео на цьому каналі, вони не підписані, тому вам просто рекомендую це зробити, це вас ні до чого не зобов'язує. А нам допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube і, окрім того, перевірте підписки на телеграм-канал. Нас тут двісті п'ятдесят тисяч, підпишіться і на телеграм-канал, ви будете отримувати інформацію трішки швидше, аніж тут. Тут є коментарі про останні новини від мене особисто, я також даю свою невеличку аналітику, свою позицію, а в телеграм-каналі ви можете бачити суху статистику того, що відбувається в Україні та в світі. Там найважливіші новини. Посилання, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Отже, друзі, тепер конкретніше, що відомо щодо виправдань посадовців Трампа про те, що вони говорили, що от Росія класні гаї, класні хлопці там, а Путін взагалі йому можна довіряти на слово. Сьогодні засоби масової інформації в Україні та за кордоном почали активно коментувати одну фразу Стіва Віткофа, яку він говорив саме про референдуми, які Росія провела в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, ну і навіть у Криму. Якщо говорити про ці референдуми, ви добре знаєте, що вони були проведені під дулом автоматів. І результати їх брати до уваги, розгляду, ну це взагалі, як на мене, ситуація дуже-дуже дивна. Але спецпосланець Трампа Стів Віткофф сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону, що є чотири регіони і Крим, де російськомовне населення, і я знаю, каже, там результати референдуму, там більшість виступила за те, щоб проживати саме в юрисдикції Росії. Ну, звісно, це дикунство повне, але цю інформацію почали широко розносити і західні засоби масової інформації. І от він сьогодні давав Коментар телеканалу Fox News. Він дещо повторив свої тези, але каже, що ця думка поширена виключно на Росії. Але ти цього не сказав, коли говорив із Такером Карлсоном. Це треба було там поточнити, ми дуже уважно це слухали. І зазначає, що він не ставав на бік Росії чи на бік України, він, мовляв, посередині. Хоча саме інтерв'ю Такеру Карлсону, воно просто компліментарне на адресу Путіна. Це абсолютно очевидно і видно навіть неозброєним оком. Що ж він говорить, власне? У самій Росії існує думка, що ці території є російськими, що там відбулися референдуми, які виправдовують ці дії, підкреслив він. При цьому спецпредставник Трампа наголосив, що перш за все необхідно встановити суть проблеми. Я не бачу, що Путін, каже, хотів би, наприклад, завоювати всю Європу, я приймаю його слова про прагнення до миру, я вірю йому на слово, каже Стів Віткофф, і це говорить мільярдер, бізнесмен, юрист у сфері нерухомості, який укладав дуже серйозні контракти. І він каже, я вірю на слово. Ну, чесно кажучи, в мене це в голову не вкладається. Тим паче, що сьогодні розвідки Британії, країн Північної Європи, країн Балтії і взагалі Європи говорять про те, що Путін готується до атаки на країни НАТО. Він буде випробувати те, як працює стаття п'ята. Ну це всі знають, але Віткофф закриває очі і каже, нічого такого не буде. Росія не буде нападати на Європу ні в якому разі, можете, мовляв, не хвилюватися. Ну так само і з Україною, він каже, треба вирішити спірні питання, бо референдуми були проведені. Але те, що він каже, я не займаю жодну сторону, мені особисто вказує на те, що десь Віткофф отримав трішки по голові, в прямому сенсі цього слова, і починає робити такий трішки відкат назад, тому що українську позицію потрібно відстоювати. І також сьогодні надавав коментарів на телеканалі сі бі ес News радник з питань національної безпеки Майкл Волц. І він говорить про те, що у нас вже є припинення вогню по інфраструктурі, яке начебто набуло чинності відразу після телефонної розмови Трампа з Путіним. Де він його бачив, чесно кажучи, я не знаю. Але що він не договорив? Він не договорив про енергетичну інфраструктуру, друзі. І стверджує, що так, по енергетичній інфраструктурі не б'ють. У Саудівській Аравії, каже, ми збираємося говорити про припинення вогню в Чорному морі, щоб сторони могли перевозити зерно, пальне, відновити торгівлю, ну я додаю від себе, в тому числі повернути військові кораблі Російської Федерації до Криму, бо це ж буде просто-напросто для них зробити безпечно. Ніякої загрози немає. А потім, каже він, ми будемо обговорювати деталі, що стосуються механізмів верифікації припинення вогню, миротворчої місії, заморожування бойових дій по лінії фронту, там, де зараз тривають бої. А потім, звісно, ширший сталий мир – це може бути обговорення обміну території на постійний і тривалий мир.
Це те, що сказав Волц. Він конкретно говорить про те, що припинення війни буде поетапно. Спочатку домовляться про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, потім припинення ударів морській акваторії Чорного моря, потім уже припинення вогню по лінії фронту і далі підписання мирної угоди. Єдине питання, а коли ви будете говорити про припинення ударів по цивільній інфраструктурі, щоб не прилітало по багатоповерхівках, тому що гинуть діти, гине цивільне населення. Це ненормальна історія. Зараз, коли я вам пишу це відео, шахеди знову летять на територію України. Скільки їх буде до ранку, я вам сказати, друзі, не можу, бо вже обчислюються ці шахеди сотнями. А те, що Путін не збирається припиняти ці удари навіть під час переговорів, ну це більш ніж очевидно. Ну, до речі, росіяни також прилетіли до Саудівської Аравії, але вони будуть говорити з американцями вже завтра. А Офіс президента України повідомив про те, що зараз переговори тривають і з росіянами вони спілкуватися не будуть. Чи так буде справді, звісно, ми побачимо. Також Майк Волц вважає, що Сполучені Штати Америки можуть просити Росію звільнити незаконно депортованих українських дітей в рамках зміцнення довіри. Загалом, друзі, хочу вам сказати і зазначити, що журналісти усіх без винятку телеканалів у Сполучених Штатах Америки ставлять дуже гострі запитання усім членам команди Трампа. Журналісти, навіть ті, що прихильні до республіканців, не задоволені сьогодні політикою Трампа і його команди щодо припинення війни в Україні і тих рішень, які вони ухвалять. Навіть що стосується референдуму, ну, журналістка Fox News із Віткофом була дуже жорстка. Такою ж самою була журналістка із Волцом. Ведуча запитала його, чому Держдеп припинив фінансування програми Єльського університету, що допомагає знайти викрадених Росією українських дітей. Той відповів, що Рубіо, він переводить стрілки на нього, проводить перевірку всіх цих програм і що він не може говорити саме про цю програму. Але, каже, можу сказати, що Трамп говорив з обома лідерами, з Путіним і Зеленським, про обмін полоненими. І росіяни, і українці обмінялися ув'язненими майже двісті одразу після їхнього заклику. Ну, він бреше відверто, тому що підготовка до цього обміну тривала набагато раніше. І він також говорив про майбутнє цих дітей, стверджує Волц, тобто Трамп говорив про майбутнє дітей із Путіним і Зеленським. Так що це, безумовно, перш за все, і свого роду заходи зі зміцнення довіри, сказав Волц. На уточнююче запитання, чи просять США повернути українських дітей як захід зміцнення довіри, Волц сказав, ми говоримо про низку заходів зі зміцнення довіри, це один з них. Але, друзі, я вам хочу сказати, що мені це не зовсім віриться, дуже хочу помилятися, бо відповіді Волца були такими дуже-дуже гнилуватими.
Вибачайте за таку різкість і прямоту саме характеристики, але по-іншому сказати зараз не можу. Також стала відомою ще одна сьогодні деталь, дуже примітна. Я вам згадував про коментар Віткофа щодо миротворчої місії, яку організовує сьогодні Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Він її не сприйняв, саме цю ініціативу Стармера. Кір Стармер давав інтерв'ю виданню New York Times і повідомив про те, що після сварки в овальному кабінеті, яка відбулася наприкінці лютого минулого місяця, на британську сторону тиснули з Білого дому, очікуючи критичних заяв на адресу Зеленського. Загалом сьогодні в публічній площині складається враження, що відносини США та Британії дещо потепліли. Насправді це не так, тому що Кір Стармер займає дуже дипломатичну позицію по відношенню до Вашингтона, і він дійсно вміє працювати з Трампом. Це непросто. Так от, що Стармер сказав? Що визнає, що президент спричинив певну ступінь дезінформації, правильною відповіддю, за його словами, було б не піддаватися на провокації. В той день, говорить Кір Стармер, коли зустріч в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським пройшла не дуже вдало, на нас тиснули, щоб ми виступили критично, використовуючи, знаєте, такі барвисті прикметники, щоб описати те, що відчували інші. Я вважав, що краще підняти слухавку і поговорити окремо з Трампом, окремо із Зеленським, і спробувати їх повернути на одну сторінку. І тоді стало відомо про те, що Лондон відправив свого радника з нацбезпеки, а саме Джонатана Пауелла, до Києва. Він зустрічався з Єрмаком, і Зеленським, і врешті-решт таки переконав налагодити відносини з Дональдом Трампом. А потім Стармер зателефонував Трампу, щоб повідомити про прогрес у Києві і закласти основу, як він каже, для майбутньої телефонної розмови із Зеленським і Трампом, яка врешті-решт відбулася, ну і сьогодні вона призвела до такого от поступу щодо проведення мирних переговорів у Саудівській Аравії. Звісно, це не повна заслуга Стармера, а зараз Лондон просто демонструє те, що він доклався до цього. І я вам скажу, друзі, що Кір Стармер демонструє те, як треба працювати з Трампом. В цій частині я особисто абсолютно підтримую політику Великої Британії, тому що нам потрібна підтримка американців, навіть попри те, що вони роблять такі, вибачте, не зовсім притомні заяви, як Стів Віткофф. Добре, що Трамп не вдається до такої риторики, ну принаймні публічно. Що в нього там в голові, які думки, я відверто вам скажу, сказати не можу, але принаймні на сьогоднішній день є поступальний рух для того, щоб в дипломатичній площині тиснути на Путіна, тому що Трамп зацікавлений в співпраці із Путіним, а ми на це погоджуємося лише в тому випадку, якщо Путін припиняє повністю вогонь. Ну, власне, про це говорить президент України Володимир Зеленський. Ну, а далі будемо рухатися до сталого миру, але з гарантіями безпеки. Незалежно від того, подобається Віткоффу план з коаліції охочих Стармера чи не подобається.
І на завершення додам вам, друзі, ще пару новин, тому що загалом інформації не так багато, яка мала б бути для вас би цікавою і актуальною. Не хочу вам засмічувати ефір різного роду непотребом, але все ж таки додам, що, до прикладу, Головне управління розвідки дізналося, що Росія збільшила фінансові бонуси для росіян, які добровільно йдуть на війну. Зокрема, за даними гурівців, в окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили на суму понад два мільйони рублів. В Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони. На сьогоднішній день по курсу рубля до долара це майже п'ятдесят тисяч доларів. Це разова виплата, ну а потім щомісячні виплати, вони, звісно, значно менші, але разова дуже-дуже велика. І в Туреччині таки суд арештував мера Стамбула Екрема Імамоглу за звинуваченням у корупції. Це сталося сьогодні. Ситуація в Туреччині, друзі, дуже і дуже напружена. І для Ердогана це може мати певні наслідки. Ну, принаймні на вулицях там до трьохсот тисяч протестувальників, це немало. За цим також слідкую, поки що більше не розкриваю вам цю тему, тому що коментарі від колег моїх, які знаються на Близькому Сході, на Туреччині, дуже-дуже неоднозначні. Мовляв, там нічого не буде, мовляв, все буде добре в Туреччині, втім подивимося. Однак не поспішаємо поки що з висновками, тому що саме цим своїм колегам я довіряю. Але інші кажуть, що ну, в Туреччині може бути щось і небезпечне. За Туреччиною, за Близьким Сходом, за переговорами в Саудівській Аравії слідкую дуже пильно. Дуже оперативно цю інформацію публікую, ну, звісно, наскільки можу, у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього ще раз наголошу у описі під цим відео. Також підписуйтеся на YouTube канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!